По дизайну, тільки гігабітна версія. Якщо пам'ятаєш. Мгм. Так, проти мене 1375. Так, спробувати секундочку засвітити в цьому кущі. Якщо що, поїхати ще в ближчий. Трошки нижче стать. О, дивіться, скільки вам світиться смаколиків. Бери тільки й настрілюй. О, щось заходить таке. Щось таке заходить. О, я навіть чопера так Ти мені теж скинула? Ну та. Pretty little baby. Хей, клас. Я в тебе таких пісень не чув.
Тільки додала її буквально вчора чи позавчора.
А. Ей, я таке обожнюю. Що знаєш, старе, вінтажне.
Вайб, вайб 50.
Та. О, кова третій світиться. Відпрацюєте? Ля, ля, розійшлась, розійшлась. Дали волю, да, збільшили чергу, тепер буде закидувати.
Так ти не жалуйся.
Та я ж не скаржусь, мені навпаки на найближчі години щось послухати нову.
Бо я скоро піду і не буду.
Скоро піду, скоро піду. Так, щось я перестаю тут ефективно світити. А це значить, що? Правильно, треба міняти позицію. Так, ти на 75, ти ж мене не чекнеш? Чесно? Тут сиділи, там. Там Шкода. Віка.
Просто хочу десь тут у них кущ на базі заникатися. Там, де точно мене не будуть шукати. Принаймні перший час. Оп. Сметана бенд, о боже.
Мгм.
О, 1375 знову світиться. І не розуміє звідки. І суха знову вилазе. Боже, чуваче, ну вперше вилізти, ладно, ну вдруге. Але втретє вже. <laughs> Оркестр п'яних обізян. Так, далі їхати поки небезпечно, небезпечно, бо там 1375 ще живий. Ну да. Бач, яка моя кохана дружина. Хороша, хороші пісні кидає.
Самі кращі.
О, та й пець. Теж буде думати, зараз відсвічусь. Та офігенні пісні. А взагалі подивись, яка у мене позиція. Я тупо на ворожій базі стою.
Все, розважайтесь поки.
Що ти кажеш?
Розважайтесь, насолоджуйтесь.
Та так і робимо.
Там хватить пісень поки.
На, хорош, тільки щось наші не відстрілюють. І невідомо, де 1375 дівся. О, та й пулик світиться. Моє? Моє.
In love with you, little baby.
<laughs> Просто стою на ворожій базі свічу. Ой, суха знову. А я хочу її забрати. Але я ще не впевнений, що час. Бля. Ну добре, що хоч не спотнувся.
Тихо. Блін, чого ж ти вниз скатуєшся? Треба було назад ще від'їжджати. Я б тебе добрав. Отак. Ну що, пацани, здивовані, де ЛТ вот стояв? Та що ж ти не пробиваєшся? Де яка сука? Не пробивається. Зараз добере, так? Да, не пробився. Уф-фу-фу-фу. <laughs> Хороші пісеньки, так? Сусіди стерплять. Нарешті. <laughs> З-з-з-з-з. Нікнейм прикольний. З-з-з-з. А?
А, тоді не Spotify.
Ну так.
Не можна ти?
Ну класно, звісно.
Хай YouTube нас.
Да, це краще, ніж болотяні слухати. О, нормально він скупився, правда, ми поділились з кимось. Але то ладно. Злили і злили, чого бухтіть. Де тепер 1375 ловить? Давай, закидай. Мать, гарно за камінчик сховався. Як по ньому попадеш? Де? Всі півтори людини. Ти і я. Харді пішов десь і по справам. А жінка теж зараз іде по справам. А, 1375 там, бля. Дякую, арта.
Ні, ну бій хороший вийшов, прям 4,5 сумарки. Ну, там ще найтботик сидить, рахується, модератор мій сидить, рахується окремий. Да. Ні, ну все одно, диви. Хоча охеренний бій вийшов. Став на ворожу базу, пересвітив. Ого, Артюля не видавала 225 секунд оглушення. І сумарка 3700.